Вітання, панове! У нас тут відбулося невелике оновлення всередині команди, тож тепер випуски ігропису обіцяють бути ще ліпшими та цікавішими. Що ж, з'їм на честь цього шоколадку. Отже, сьогодні розкажемо вам про цікавинки Death Stranding, про хижака у Wildlands, про реліз Conan Exiles, про віщування нової Battlefield, про успіхи Nintendo Switch та про хорошу халяву від поганої компанії. Загадкова Death Stranding із голим Норманом Рідусом з кожним новим трейлером залишає все більше і більше запитань. На диво, цього разу хитрий Хідео Кодзіма дав доволі інформативне інтерв'ю для Pingvin Pro, десь у паралельній реальності, а в нашій реальності інтерв'ю взяла команда ай джі ен. Найцікавіше, однією з головних ігроладних особливостей Death Stranding буде новаторська система відродження. В останньому трейлері ви могли помітити кілька кадрів, де Сем, персонаж Нормана Рідуса, то плаває під водою голяка, то лежить непритомним на дні. Саме цей водний простір буде місцем, куди гравець потраплятиме щоразу, коли помиратиме. За словами самого Кодзіми, це аналог класичного екрану з написом «Продовжити». І смерть для вас не буде такою перешкодою для геймплею, як в інших іграх. Тут вона не відкидатиме вас у часі, вдаючи, що нічого не було. Кількість та, мабуть, спосіб ваших смертей відображатиметься безпосередньо на ігровому світі. Більше того, залежно від окремого гравця, у грі може бути далеко не один гігантський кратер, той самий, що показували у трейлерах. Згадав японський митець і про загадковий дощ, що знищує рослини і старить людей. У світі Death Stranding його називають Timefall, і тут він відіграватиме доволі велике сюжетне значення. А ось у Сема буде своя особлива здібність, яка стосується цього дощу. Ще одна важлива деталь. Дитина із першого, другого та третього трейлера одна й та ж сама, тож теорія про фанатичну залежність ігрового світу від дітей дещо відпадає на задній план. Власне, третій трейлер за хронологією знаходиться перед першим та другим, неподалік від самісінького початку гри. Можливо, це пік апокаліпсису, а основна частина гри буде про постапокаліпсис. Діліться своїми думками у коментарях. Стосовно релізу відеогри точної інформації немає, але знаючи методи і темпи роботи Кодзіми, а також масштаб майбутньої відеогри, реліз Death Stranding найвірогідніше варто чекати у дві тисячі двадцятому або дві тисячі двадцять першому році.
На честь тридцятиріччя з дня виходу першого фільму франшизи «Хижак» компанія Ubisoft влаштувала крутецький кросовер зі своєю стрілянкою Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. Отже, ще з чотирнадцятого грудня у Wildlands з'явився новий безкоштовний режим Jungle Storm, у якому ви можете як наодинці, так і з чотирма друзями ліквідувати самого хижака. Так ігроладно це має бути справді крутенько. Якщо хтось із вас щасливчиків вже спробував, поділіться враженнями в коментарях. Самі розробники запевняють, що це найскладніший режим у Wildlands, а ті звитяжні гравці, що зможуть здолати хижака, будуть нагороджені ексклюзивними ігровими предметами. Але ви там не проспіть, адже новий режим працюватиме лише до початку січня. Ми вже якось розповідали, що DayZ у дві тисячі вісімнадцятому році вийде з бети. Тепер, о диво, така ж історія чекає і на Conan Exiles від студії Funcom. Вже майже рік цей ар пі джі-виживастик та симулятор оргій знаходиться у ранньому доступі. Але це триватиме ще недовго. Funcom повідомляє, що повноцінний реліз забавки відбудеться вже восьмого травня дві тисячі вісімнадцятого року, одночасно для PlayStation чотири, Xbox One та пе ка. На П К в день релізу ціна вигнанців Конана збільшиться з тридцяти до сорока доларів. Натомість для користувачів Xbox One цінник збільшиться до п'ятдесяти доларів уже цього тижня. В розробників уже є своя хитромудра система продажу. Додаткові подарунки чекають на покупців першого дня релізу, гравців дочасного доступу тощо. Проте найбільше виділяється саме колекційне видання, між іншим у лімітованій серії. У колекційці разом із відеогрою ви отримаєте п'ятнадцятисантиметрову фігурку Конана, кольоровий комікс від Dark Horse Comics, оригінальний саундтрек з відеогри, артбук, надруковану ігрову мапу та комплект віртуальних бонусів. Обіцяють хлопці-дівчата з Funcom, крім красивих подаруночків і покращення якості відеогри, безліч нового цікавого контенту та технічного прогресу. Наприклад, нові параметри збільшення принад. За останній тиждень здійнялося чимало галасу про нову Battlefield, чи то буде Bad Company три, чи то окрема гра про Другу світову, чи одразу дві стрілянки. Увесь галас розпочав ютубер Almighty Duck, уже відомий за викриттям сеттингу Battlefield один ще до її анонсу. Власне, він спочатку гучно заявив про те, що новою грою в серії Battlefield повинна бути Bad Company три. Однак згодом дещо переглянув свої твердження і сказав, що готується одразу дві відеогри – і Bad Company три від підрозділу DICE Los Angeles, і про Другу світову війну безпосередньо від центру DICE. Стосовно останньої в ютубера теж є певна інформація. Він каже про величезні ігрові мапи та красиву візуальну складову. Привіт, Wildlands! Хоча ні, не привіт, бо у Battlefield буде обмаль послуг за мікротранзакції. До речі, не забувайте про нові інтервали. Кожна нова частина Battlefield виходитиме кожні два роки, а не щорічно, як раніше. Що ж, чекаємо на черговий шедевр як Battlefield один або принаймні хороший бойовик як Battlefront два.
Незабаром вже цілий рік, як Nintendo Switch вийшла на ринок. Творці Маріо планували продати десять мільйонів копій своєї консолі до березня дві тисячі вісімнадцятого. А в результаті навіть перевершили свій прогноз, і вже зараз, у грудні, Switch продався у понад десять мільйонів копій. З цього приводу відгукнувся президент Nintendo of America Реджі Фіс'єме. Фанати зі всього світу можуть насолоджуватися Nintendo Switch, де б вони не перебували – у вітальні, в літаку або у метро. Відгуки фанатів чудові, і ми зробимо все, щоб задовольнити попит під час зимових свят. Ех, а це ще ж далеко не кінець успішності консолі. Варто лише згадати, скільки портованих смаколиків чекає на Switch у майбутньому. Коротко кажучи, Switch кожному під ялинку. Electronic Arts повернула до Battlefront два мікротранзакції, але цього разу зробила ціни ще більшими, а рожевий костюм Дарта Вейдера коштує аж сто доларів. Ганьба і зрада! E A – це справжня компанія зла. Повернемося зі своїх кровопролитних снів на землю, де Electronic Arts почала виправляти свою репутацію. Компанія вирішила задарма роздавати всім охочим першу частину рослин проти зомбі. Так, Plants versus. Zombies Game of the Year Edition можна безкоштовно завантажити в Origin просто зараз. Для цього потрібно мати свій власний аккаунт у крамниці та під його іменем завантажити на П К повну версію видання року. Гра залишиться з вами назавжди, жодних підводних каменів, посилання в описі. Якщо ж ви якимось чином не грали в Plants versus. Zombies, то наполегливо рекомендуємо вам це зробити. Адже рослини проти зомбі – культова стратегія. Чудова мальовка, сюжет, геймплей, інтерфейс та атмосфера цієї гри роблять цей світ трішечки добрішим. Ось і усе. Хоча ні, не все, адже це далеко не всі ігрові новини минулого тижня. Якщо вам цікаво було б дізнатися про цікавинки нової Portal, гру про Революцію Гідності, про карткову Lord of the Rings та багато іншого, частіше відвідуйте наш сайт, адже за минулий тиждень ми більш ніж подвоїли кількість ігрових новин. З вас вподобайки, поширення і коментарі, а з нас ще більше цікавих матеріалів. До зустрічі!
Скільки б раз зозуля б не кувала, як би ти мене з-під шкіри знала, ти б мене про.